Вітаю! За час війни ми неодноразово переконалися, що культура – це не лише про творення сенсів у мирних обставинах, а й постійна робота з тим, що відбувається тут і тепер. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» ми поговоримо про місію літератури у воєнні часи. До нашої студії завітала поетка та бібліотекарка Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва Олена Ольшанська. Вітаю вас, пані Олена.
Вітаю.
Пані Олена, так як ви поетеса, розкажіть, будь ласка, як війна вплинула на вашу творчу діяльність? Чи почали писати більше, чи, можливо, навіть зупинились писати?
Для мене, як і для людини, як і для поетки, війна почалася не в двадцять другому році, а в чотирнадцятому році, тому що я родом з Луганщини і, власне, багато чого про війну, про досвід переселення, бо я теж була в В П О в чотирнадцятому році, я вже описала словами, і тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, для мене в плані творчості було певне відчуття дежавю, тому що, думаю, те, що писали автори, авторки, хто це переживав вперше, для мене це вже словами було оформлено і було сказано. І тому в мене від початку повномасштабного вторгнення був певний такий ступор. І якщо тут ми про психологію згадаємо, це загалом у людини є три стратегії поведінки – це бій, бий, замри або ж біжи. У мене було це стратегія «замри» саме в плані розуміння того, мені був потрібен час, щоб, щоб зрозуміти, власне, що робити, чи писати, як говорити, які слова знаходити. І далі я зрозуміла, що, бо зараз ми, в принципі, вже достатньо тривалий час живемо в цьому постійному стресі, в стані повномасштабної війни, яка на всіх рівнях впливає на людину, безперечно. І я зрозуміла, що для мене це питання творчості трансформувалося, бо війна, по-перше, вчить не відкладати нічого на потім, а з іншого боку, війна вчить розставляти пріоритети і визначати, що важливо прямо зараз. Бо ми розуміємо, що елементарно завтрашнього дня може не бути, і ми на це ніяк не можемо повпливати.
А скажіть, будь ласка, чи видали ви щось за часи війни? І ви кажете, що був а, період ступору. Як швидко він а, пішов далі і як швидко ви повернулись до якоїсь своєї літературної діяльності? Чи, можливо, вона навіть змінилась?
Виданих творів, надрукованих за час повномасштабної війни, в мене немає, бо я, власне, я не ставила собі такої мети.
Угу.
Дві книжки, які в мене були видані в шістнадцятому, в сімнадцятому році, всі публікації, які були до цього, зараз є моїм таким основним і найбільш вагомим творчим доробком. І знову ж таки, от те, що в мене було написано тоді, це, по суті, ті емоції, які я зараз бачу у творах своїх колег. А оскільки для мене літературна творчість – це завжди про якусь таку рефлексію, про переосмислення травми, зрештою, бо війна – це, звісно, травма, то я так думаю, що книжка про ось цю нашу повномасштабну велику цю фазу гострої війни в мене, очевидно, буде пізніше, коли я вже зможу видихнути, ми всі після перемоги зможемо повернутися до звичного життя, і ось тоді це буде щось. Бо зараз я працюю в іншому напрямку, і творчість – це не лише література, в моєму випадку.
Угу. В якому напрямку? Знаю, що ви займаєтесь мовними курсами.
Так.
Розкажіть, будь ласка, будь ласочка, трошки про них і що це таке?
Власне, оскільки за освітою я філологиня, і з п'ятнадцятого року, навіть з чотирнадцятого, відколи я переїхала до Запоріжжя, то основна моя діяльність була пов'язана з викладанням української мови, причому я працюю з дорослими, які вибирають свідомо перейти на українську, або ж є така дуже влучна, влучне формулювання – повернутися до української мови. І саме таким людям допомагаю я, і це може бути у форматах групових занять, у форматах індивідуальних занять. Зараз в Запоріжжі дуже популярним є формат розмовних клубів, коли ми, по суті, не а, проводимо заняття в звичному такому академічному сенсі, коли ми розбираємо правило і виконуємо якесь тренувальне завдання, а коли ми збираємося разом для того, щоб вдосконалити саме навички вільного спілкування, знайти оце коло однодумців, одномовців, які зможуть підтримати розмови, які мають таку саму мету – подолати мовний бар'єр, відчувати себе у мові комфортно, набути мовної стійкості. І тому, якщо говорити вже про а, книготворення, про творення книжок, то в цьому плані безпосередньо я, працюючи, глибоко занурюючись в процес викладання, то я маю напрацювання і маю на меті, зрештою, не знаю, коли це буде, але я бачу в цьому потребу впорядкування певного посібника або ж порадника для тих людей, для моїх учнів і учениць, власне. Тому, можливо, буде таке.
До речі, який наразі попит на ці мовні курси і яка вікова категорія людей до вас приходить?
Попит дуже високий, і виходить так, що у нас в Україні запит на вивчення української мови серед дорослого населення, бо ми говоримо зараз не про школярів, не про студентів, а про людей, які, в принципі, можуть мати різну професію. І от вони доходять до певного етапу, коли розуміють, що час знову сідати за парту, умовно кажучи. І завжди оце збільшення, цей скачок в запиті на вивчення мови збігається з дуже гострими переламними моментами в нашій історії. І звісно, що так само, як Революція Гідності була поштовхом до виникнення багатьох волонтерських проєктів, приміром, безкоштовні курси української мови, які були в Запоріжжі, я була координаторкою цього проєкту, теж виникли з часів Майдану.
То після початку повномасштабного вторгнення з'явилася нова хвиля людей, які вибрали для себе українську як мову спілкування не лише в робочому середовищі, адже ми розуміємо, що відповідно до чинного законодавства професійна сфера має бути державною мовою. Натомість, коли ми виходимо умовно з роботи, йдемо додому або спілкуємося з друзями, закон тут не регулює, якою мовою це робити. І для багатьох оця комфортна мова спілкування за звичкою була, звісно, російська. І дуже багато людей вибрали саме в повсякденному спілкуванні, спілкуванні з дітьми, спілкуватися українською мовою. І це люди різного віку. Я працюю з людьми різних професій. Це і волонтери, і психологи, і підприємці, і держслужбовці, наприклад. І завжди на першому занятті, коли у нас там набирається нова група, я запитую про мотивацію, для чого ви прийшли, і, власне, от яка у вас мета, щоб я могла вам найкраще допомогти її досягнути, мені треба її знати. Власне. І особливо щемкими є історії, коли вони пов'язані з якимись такими родинними цінностями, сімейними цінностями. Переважно це приходять жінки зараз, і коли а, я чую їхні історії, то просто хочеться обійняти всіх і підтримати, і сказати, що ми все зможемо, все подолаємо. Бо часто е, жінки можуть говорити, що прийшли вивчити українську для того, щоб говорити нею зі своєю дитиною. І щоб дитина вже росла українкою або ж українцем і не мала тих проблем в некомфортності спілкування українською, як мають її батьки. Або це може бути спілкування з онуками навіть, тому що часто приходять люди старшого віку, які не закінчували, приміром, або закінчували школу не в Україні, або закінчували в Радянському Союзі, коли вивчення української не було обов'язковим. І, відповідно, вони відчувають брак елементарних базових знань. А зараз, коли в них вже є онуки, їхні діти поставили за умову, що в родині спілкування з дитиною лише українською мовою, то такі люди старшого віку беруться за підручники, приходять на курси або на розмовні клуби, і їхня мотивація напрочуд сильна, і вони досягають великих результатів. Або ще ось особливо така для мене трепетна історія, це те, що у нас зараз в групі займається жінка, яка вчить українську, вона взагалі з Росії родом, тобто вона переїхала до Запоріжжя вже коли одружилася, це для неї було нове місто, нове мовне середовище повністю, але зараз один із її синів досі перебуває в російському полоні. І вона чекає його повернення, і вона вчить українську для того, щоб зустріти його і говорити з ним українською мовою.
Пані Олено, хотілося б поговорити про вашу діяльність в бібліотеці. Як змінилась взагалі ваша робота від початку повномасштабного вторгнення?
Звісно, що на початку повномасштабного вторгнення бібліотека для юнацтва, як і інші заклади, тимчасово призупинила свою діяльність, тому що було потрібно зорієнтуватися, зрозуміти, в якому форматі це робити, так, щоб це було безпечно і для працівників, і для читачів, відповідно. Але доволі швидко ми відновили свою діяльність, зокрема, відновили видачу книжок і проведення заходів у безпечному, звісно, місці. І станом на зараз ми активно обслуговуємо читачів і активно проводимо заходи. От, зокрема, всі мої розмовні клуби і заходи з української мови я проводжу саме на базі Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва. Принагідно всіх запрошую, можна знайти в інтернеті актуальні оголошення про те, що планується, і відповідно завітати. Стосовно книжок, то дуже багато людей, це ми спостерігаємо з колегами таку тенденцію, дуже багато людей, знову ж таки говорячи про українську мову, стали вибирати українську книгу. І тут теж е, варто пам'ятати про те, що зараз у бібліотеках вилучені з відкритого доступу всі книжки російської мови, російські класики, відповідно. І на передніх полицях в відкритому доступі завжди люди, заходячи до бібліотеки, бачать українську книжку. Це прекрасні видання, це і класика, і сучасні книжки. І тому наші читачі, серед яких є дуже багато В П О, які теж до нас приходять і на заходи, і по літературу, вони мають змогу брати ці книжки і читати їх.
Чи змінилась кількість читачів від початку повномасштабного вторгнення? Чи зараз стало більше людей ходити, чи на початку повномасштабного вторгнення більше ходило людей?
На початку, звісно, було менше, оскільки багато наших мешканців нашого міста евакуювалися, і ми розуміємо, що навіть тоді візуально в місті було видно, що стало менше людей. А згодом люди стали повертатися, оскільки дуже для багатьох людей, і я до цього числа людей також належу, читання є дуже хорошим засобом антистресу. Тому що коли ми читаємо якусь книжку, ми можемо зануритися в цю історію, ми можемо пережити інший досвід, далекий від нашого реального життя, і таким чином відволіктися і хоча б на деякий час сконцентруватися не на новинах, а на якійсь іншій історії. Це з одного боку. А з іншого боку, багато людей відчули брак знань з історії України, і вони приходять і беруть якісь такі фахові книжки з історії України для того, щоб розуміти, чому зараз все відбувається саме так. А для того, щоб це розуміти, безперечно, потрібно читати книжки з історії. І це теж є у нашій бібліотеці.
Наразі бібліотека – це не тільки місце, де можна взяти книжки, а ще й цікаво та весело провести час е, з користю. Розкажіть, будь ласка, чи відбуваються якісь івенти на, ваш, на базі вашої бібліотеки?
Безперечно, у нас А, з семи днів на тиждень лише один вихідний, це субота. В усі інші дні у нас відбуваються щодня якісь заходи. Попередні місяці в нас були дуже насичені, зокрема через високий запит на вивчення української мови, то два дні на тиждень по дві групи у нас займалися розмовні клуби проєкту «Єдині». Це, власне, я проводжу ці зустрічі. Зараз на березень плануємо набір нових груп, тому що в межах цього курсу кожного місяця формується нова група, яка от працює протягом чотирьох тижнів. Окрім цього, в нас регулярно проводяться зустрічі в проєкті з форум театру. До нас приходять підлітки. Вони можуть приходити з різною метою. Хтось грає в настолки, хтось е, там бере участь в якихось там обговореннях. У нас є кіноперегляди. Ми, приміром, можемо подивитися документальні фільми з фестивалю Докудейс. У нас є доку-клуб на нашій бібліотеці, на базі нашої бібліотеки. І окрім цього, бібліотека, звісно, може бути локацією для е, якихось всеукраїнських проєктів. Приміром, буквально от минулого тижня ми закрили, завершили виставку «Мапи України обійми». Це була рекордна мапа з мотанками. Власне, мапа два на три метри, на якій було сімдесят одна лялька-мотанка, яку зробили п'ятдесят вісім майстринь з усієї країни. Ця мапа мандрівна, вона мандрує різними регіонами. До нас вона була в Чернігові, наприкінці січня вона приїхала в Запоріжжя, вона була саме в нашій бібліотеці протягом місяця. Тепер вона поїхала до Дніпра.
Які наразі жанри найбільше користуються попитом?
Мені одразу спало на думку те, що дуже багато людей все-таки е, зрозуміли, що варто відмовитися від російської книжки.
І це супер.
<laughs> Так, і вибирають українську, тому що тут наші бібліотекарки, наші фахівчині є такими амбасадорами української літератури, які от щоразу кожній людині терпляче пропонують різні варіанти, що ось є Люко Дашвар, ось є Світлана Талан, ось є Кокотюха, ось Володимир Лис, будь-який жанр, детективи, фентезі, щось там про кохання, все це є коротка проза, велика проза, все це можна знайти, і наші фахівчині тут прекрасно надають ці консультації. І це, як на мене, це от головна тенденція, і мені було якось цікаво, до нас часто приходять, ж ми ж для нас, вона ж підлітки, школярі часто бувають, і я а, запитала якось дівчаток, там приблизно восьмий-дев'ятий клас, вони приходили по книжки. І я з ними розмовляла і запитала на, на їхню думку, чи має бути все-таки книжки російської мови на полицях або ж там у програмі, тому що на певному етапі, ви пригадуєте, це було дуже гострою дискусією. Багато хто сперечався, там в соцмережах розводилися про це, там в коментарях всякі дискусії. А, але мені було так приємно почути від тих дівчат, що, на їхню думку, ці книжки не потрібні. І вони беруть книжки про УПА, вони беруть книжки про АТО, їм подобається читати про а, історії кіборгів Донецького аеропорту, їм подобається читати Жадана, наприклад. І у нас таких книжок вдосталь, і нам часто дуже дарують книжки. І, зокрема, от протягом періоду повномасштабного вторгнення дуже цікаво, що одна з наших а, колишніх мешканок міста Запоріжжя, яка зараз мешкає у Львові, протягом року періодично надсилала нам, я так розумію, це вони якось колективно збиралися або ж там донатили кошти, і вона нам прислала просто такі коробки з книжками, новими книжками, виданими в двадцять другому році, двадцять третьому році. І це ті важливі книжки, які видаються в Україні попри війну, попри обстріли інфраструктури, попри те, що типографії, більшість з них в Харкові, багато, багато чого зруйновано. А, і книжки здорожчали через це. Але все одно ми отримуємо так от в подарунок, і це дуже важливо, дуже щемко, тому що люди розуміють, наскільки важливими є бібліотеки і наскільки важливим є присутність української книжки на наших полицях.
Це прям вкотре доводить нашу незламність. Пропоную зробити вам невеличку музичну перерву та насолодитись а, музичним кліпом.
Хлопець Запоріжжя, тому я не перестаю говорити про те, що місто Запоріжжя дуже гарне місто, тому що Запоріжжя було, є і залишається українським містом. Приспів дуже простий. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечорова я над хортицею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а що краще, нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Я ніколи не робив те, чого робити не слід. Україну не ділив на захід та на схід, на тих, хто живе там, тих, хто живе тут. Тому що знав, що це бруд, глухий кут.
Сором'язливі погляди, як далі з цим жити? Я дивлюсь очі тих, хто хоче навчитись любити, тим, хто поруч зі мною, хто пусте не питає, тим, хто, як і я, з дитинства знає.
Це не питання. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Нам є чим пишатись, Запоріжжю респект. У нас найдовший у Європі проспект. Запорізька гребля, будівництво сторіччя, коли підкорилась Дніпровська хвиля.
Куба острів воля, хто це сказав? Мабуть, той, хто на Хортиці ніколи не бував, але головне наші люди, як знають одне, ми такі, як і вони, ми такі, як і є.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Ой, зійшла зоря вечорова я, над хортицею встала. Ой, зійшла зоря вечорова я, над хортицею встала.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Хортиця мости, Запоріжжя, Січ та козаки, Запоріжжя, Металург гандбол, Запоріжжя, борці та баскетбол, Запоріжжя, машинка ЗНУ, Запоріжжя, медик КПУ, Запоріжжя, Ланос та Славута, Запоріжжя, чайка не забута, Запоріжжя, лівий правий берег, Запоріжжя, гребля оберег, Запоріжжя, куліш борщі та сало, Запоріжжя, торт іні на сніданок, Запоріжжя, скіфо скалідуб, Запоріжжя, спас в серцях тризуб, Запоріжжя, волонтери добробати, Запоріжжя, Дніпро це тато й мати.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна.
Скажіть, будь ласка, чи можливо розвинути в людині любов до читання незалежно від її статі та віку? Таке цікаве питання.
Як бібліотекарка і філологиня, і читачка активна, то скажу, звісно, що так. Але е, я, спілкуючись, знову ж таки, з учасниками мовних клубів або ж з учасниками, загалом з відвідувачами бібліотеки, розумію, що для багатьох може бути проблемою е, зосередитись на книжці. Навіть буває так, що людина говорить, що вона починає читати, але в цей час в мозку щось починає відбуватися, і людина просто водить очима по тексту, натомість не занурюючись в сутність, і виходить, що просто губить те, про що читає. Це дійсно складно. Тут психологи можуть пояснити багато причин, це і вплив стресу, і оце наше постійне бажання тримати руку на пульсі новин, що якщо я зараз відволікусь, то там щось буде важливе, я пропущу. Тому е, читання дійсно може бути хорошим інструментом для подолання наслідків стресу або ж для, власне, виходу з цього стану постійної напруженості. І Можна, приміром, поставити собі за мету так от протягом дня хоча б десять хвилин, наприклад, зранку або перед сном, поставити прямо таймер і просто десять хвилин читати. За ці десять хвилин не станеться нічого надзвичайного, ви ніякої новини не пропустите. Натомість ви можете почитати про якусь іншу історію, може це бути проза або поезія, щось, щось легке, що лежить вам до душі. Ну і ще особисто від мене порада – не дочитувати нецікаві книжки. Якщо книжка відверто не йде, її можна відкласти і взяти якусь іншу. Тому що е, якщо ми говоримо про те, що людина і так відчуває складність у концентрації, або ж так от, ну, їй складно зацікавитися, складно зануритися, то книжка, яка її відверто не приваблює, яка їй не цікава для читання, тільки все це погіршить. І тому просто потрібно спробувати іншу книжку, знайти для себе щось, що буде чіпляти, щось, що буде хотітися читати і гортати сторінку за сторінкою, і е, занурюватися глибше і глибше в цю історію. Фахівці бібліотеки можуть порекомендувати багато книжок з різних напрямків.
Наприклад, що б наразі запропонували прочитати українцям? Які основні такі цікаві книги зараз вийшли, на вашу думку?
Тут знову ж таки залежить від того, який е, напрямок цікавий. Я скажу, що особисто мені, коли я на початку повномасштабного вторгнення перебувала в цьому такому стані е, застиглому, в такому ступорі, я не могла навіть читати. Я, ну, мені не сприймалася ця інформація. І тоді з цього ступора мені допомогла вийти книжка Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку». Це історія про кількох жінок, сестер а, з однієї родини, які збираються вдома у бабусі влітку під час відпустки, і там цвітуть квіти, там якісь сливи, потім гарбузи, і це все якось так затишно, це все так тепло, і цей текст абсолютно не про війну. Він про родину, він про от щось таке от тепле, що завжди зігріває в будь-який момент. І мені він тоді допоміг вийти з оцього от е, стану намагання постійно там читати новини і більше не сприймати жодної інформації. У Євгенії Кузнєцової вийшла ще одна книжка, ну і не одна, до речі, в неї є ще книжка «Драбина», яка була нещодавно відзначена однією дуже престижною літературною премією. Книжка «Драбина» – це книжка про вже період повномасштабної війни, там теж про родину, але про родину, яка зібралася разом в одному будинку, начебто так само, як у романі «Спитайте Мієчку», але це тепер інший привід, тому що вони зібралися всі разом, тому що всі вони евакуювалися з України і вони перебувають разом в іншій країні, але в одному будинку, але всі вони по-різному проживають стрес, по-різному дають собі раду з цією ситуацією, зі своїми емоціями. І це, ця книжка теж багатьом читачам подобається. А ще у Євгенії Кузнєцової вийшла нова книжка про е, мову російську і українську. Вона називається «Мова меч», як говорила Радянська імперія.
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, взагалі, яку роль відіграє література наразі у часи війни в Україні?
Література загалом завжди є віддзеркаленням, на мою думку, віддзеркаленням часу. І ми, по суті, з одного боку, як автори, ми фіксуємо цей досвід у словах, а читачі, читаючи цей твір, це може бути проза або поезія, тут немає різниці. Вони, по суті, відчувають те саме, тобто вони знаходять ці слова, яким, можливо, яких їм бракувало, щоб проговорити цей досвід. А та людина, яка цього досвіду не проживала, вона може прочитати цю книжку і краще зрозуміти тих людей, які цей досвід пережили. Тому що ми, читаючи літературу, занурюємося в досвід тієї історії, про яку читаємо. І ми таким чином можемо прожити багато досвідів, яких у нас в житті не було. І саме тому дуже важливо, і є багато думок про те, де українські зараз Ремарки або Гемінгвей, і багато відповідей, що вони зараз перебувають на фронті, тому що дуже багато дійсно українських письменників і письменниць зі зброєю в руках боронять нашу незалежність і в цей час продовжують писати. Приміром, у нас в бібліотеці користуються популярністю книжки Валерія Маркуса або Валерія Пузіка «З любов'ю тато», бо в нього є маленький син, і він своєму синові писав такі начебто листи, які зараз стали книжкою. Або ж вірші Павла Вишебаби, який, перебуваючи там десь у бліндажах, записує відео і постить це в соцмережах, зараз ці, ці вірші вже стали книжкою. І я думаю, що ще дуже багато всього буде написано після нашої перемоги, і це дуже важливо, бо це є проговорення нашого досвіду для тих людей, які в ньому перебували, тобто, будучи в епіцентрі цього болю, його треба кудись діти, його треба якось от себе, ну, висловити, оформити словами. А ті люди, які цього не переживали, вони зможуть за допомогою цих творів краще зрозуміти.
Пані Олено, дуже дякую вам за неймовірно цікаву розмову, дуже багато цікавих та корисних порад. Пані та панове, ви дивились програму «Арт_А». Побачимось рівно за два тижні. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України та нашу перемогу. До зустрічі!